До поштових відділень області надійшла перша партія енергоефективних лампочок із Європи. Їх безоплатно обмінюватимуть на лампочки розжарювання – вузькоцокольні та широкоцокольні, а також різної потужності. Про це Суспільному розповів керівник Житомирської дирекції «Укрпошти» Дмитро Шулевський.
Вся людина отримала через да, формат цоколя широкого, да, найбільше буде користуватися популярністю, і вузького.
За його словами, обмін лампочок розпочнеться двадцять шостого січня.
Всі е, жителі, які захочуть обміняти свої лампи на нові енергозберігаючі, можуть це зробити через відділення шляхом, перший етап – реєстрації в додатку «Дія». Через додаток можна зареєструватися, вказати номер відділення, вказати е, формат лампочки, який хочеться поміняти, да, і дату її отримання приблизно. Тоді ми е, ці лампи бронюємо під зазначеного жителя, і він на вибраному відділенні на протязі п'яти робочих днів може підійти на відділення і обміняти ті лампи, які він вказав, принести свої старі робочі лампочки, да, і отримати відповідно нові енергозберігаючі лампочки. Цей етап починається з двадцять шостого числа. Якщо людина не зареєстрована в Дії або не буде мати доступ до додатку до двадцять шостого січня, вона може прийти, починаючи з двадцять шостого січня, особисто на відділення, принести з собою п'ять робочих ламп старого формату і поміняти їх на п'ять робочих ламп нового за умови наявності їх на відділення. На відділенні вони будуть в перші дні обов'язково, і потім вони постійно поновлювати фонд. В населених пунктах лампочки будуть обмінені по черзі, відповідно, як клієнти будуть звертатися, а в маленькі села і в населені пункти віддалені ми їх довеземо нашим пересувним відділенням. Майже шістсот тисяч ламп прийшло на Житомирську область, як я вже сказав, по дві-дві з половиною тисячі на кожне відділення. Да? А другим етапом прийде ще стільки ж ламп, і взагалі більше мільйона ламп, або, скажімо так, більше двохсот тисяч жителів області буде задоволено в потребі обміну цими лампочками.
Пересвідчитися у тому, робоча лампочка чи ні, у поштовому відділенні не буде можливості. Це потрібно робити вдома. Якщо енергозберігаюча лампочка не світитиме, її упродовж місяця замінять. За обміном лампочок у поштове відділення можна звертатися один раз. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини Суспільне. Житомир.